Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Як ви вже зрозуміли із заголовку відео, я сьогодні хочу показати вам ті томати, які я вирішила залишити на наступний рік. Цього року я вирощувала понад 20 видів сортів і гібридів томатів. Деякі з них я вам показувала у відео описи. Посилання на ті відео я залишу в описі внизу під цим відео. Зараз якраз найкраща пора для вибору томатів на наступний рік. Запитаєте, чому? А тому, що зараз в нас якраз екзаменаційна пора. Ідуть в нас дощі проливні уже другий тиждень. І тепер можна побачити, які з томатів не тріскають, які з томатів стійкі до хвороб, які дуже гарно врожайні, які з них витримують гарні навантаження. Смаки всіх томатів і їхню щільність ми визначали в попередніх відео. А сьогодні показую свої кущі станом на 20 вересня 2025 року. Як бачите, листя вже на деяких кущах вже і зовсім посихає, адже всі томати припиняють свою вегетацію, і листячко починає сохнути, томати достигають і потрібен уже масовий їх збір. Та й погода про себе активно почала нагадувати, що вже осінь, ночі вже дуже-дуже холодні. Тож, порівнявши всі томатики, які ми вирощували за ознаками, в першу чергу за смаком, за щільністю, за врожайністю, за стійкістю до хвороб, а також за оригінальним виглядом, на детермінантність і індетермінантність ми не дуже звертали увагу, тому що для нас це не важливо. Я навіть більше люблю високорослі томати, які підв'язуються. Тож, провівши таке тестування, ми вирішили томатів наших залишити тільки половину. Тож починаю з ранніх. Сорт Санька і гібрид Брісколіно. Цього року вони себе не показали як суперранні, але це, скоріше всього, пов'язано з холодною весною і початком літа. Тішить ось цей помідорчик, кругленький, такий невеличкий, червоненький своїм смаком на початок липня і навіть з середини червня.
Брісколіно такі невеличкі свічечки, але дуже вже вони нам на смак сподобалися. Такі цупкенькі, тверденькі, я навіть їх спробувала консервувати. Які будуть, спробую. Перший рік консервувала. І зовсім невдовзі після них почали достигати томати Солеросо. Такі компактні кущики із такими плодами гарненькими, округлими і трішки-трішки видовженими, невеличкими, грам 50-60. І дійсно мають дуже гарний смак. І самі кущі справді стійкі до хвороб, до стресів і перепадів температури. Тоді за ними починають достигати апельсин і мамако. Мамако мені дуже подобається тим, що вони такі невеличкі помідори і дуже цупкенькі. Їх дуже добре різати на салат, і вони так не розлазяться. І от головне, що ця рослина зав'язує плоди навіть в спеку. Торік нас так попало, що була сильна спека і дуже гарно вродили. А апельсин сортовий, солодкий, ми вже кілька років його вирощуємо. Їсти просто так, він дуже смачний. І його багато додаю до томатного соусу, бо мені подобається, як томатний соус такий солодкуватий. А він дає саме такий смак. А далі всі томати йдуть разом в достиганні. Ну, от нам подобаються такі сливочки, як П'єтра Роса і Yellow River. Тим, що вони гарненькі на вигляд, і тим, що вони такі тверденькі. Yellow River сливочка така жовто-лимонного кольору, сливочка сама величиною до 80 грам. І такої ж самої величини сливочки П'єтра Роса, тільки вони червоні. Смачні і ці, і ці помідори. Їх я не консервувала, а взяла для в'ялення. Дуже швидко сохнуть як і ті, і ті. В ті жаркі-жаркі дні під бляхою в нас на горищі вони за півтора дня були вже готові. Так що пішли ці обидва гібриди в мене на в'ялення і вийшло дуже-дуже смачно. Їх я також залишаю на наступний рік, тобто буду купляти з них насіння. Далі йде у мене великоплідний гібрид Каста. І порівняно за величиною такий же самий, а може навіть і буває більший, Ямамото. Ну, Ямамото, я вам скажу, це взагалі чудовий гібрид. Я б і не сказала, що це гібрид. Він мені схожий до сортового помідора, м'ягенький, такий не тверді, як ці попередні.
Колір його такий золотисто-жовтий, пригарнющий. І смак. Смак, хто любить солодкі помідори, то це взагалі можна поставити на перше місце. Його тако приходиш до куща, зриваєш і ходиш далі по городу і їсиш, як яблуко. Єдина завада, що він високорослий і йому потрібна підв'язка, росте вищий мене. В мене, наприклад, з цим проблем немає, але ви дивіться самі. От до касти гірше нагинатися, він низькорослий, тим більше, що він важкий, ще кущі розломуються, тянуть взагалі до землі, майже на землі лежить, якщо не підстелити йому щось. Ну, сам помідорчик класнючий, дуже смачний, такий м'ясистий. Одне недобре мені не подобається, що він такий товстошкірий. Потрібно знімати шкірку, якщо його пускати на термічну обробку. Ну, а далі наші улюбленці Дебарао, жовтий і червоний. І є ще чорний, ну чорний менший набагато, я не знаю, чи я їх буду далі вирощувати, ще подивлюся. А от жовті, червоні їм я не зраджую. Вони в мене йдуть як на консервацію, жовті з червоними в банці, вони так гарно дивляться. Або самі жовті і зелене листя петрушки між ними. Красота. Це сортові помідори, якщо ви знаєте, і насіння з них збираю сама весь час, тільки своє насіння. Та й ростуть вони в нас гарно, та й родять вони в нас дуже довго до жовтня, листопада, якщо не буде морозів. Ще я поклала сюди наміб, тому що вони майже разом почали всі достигати оці. Дуже гарна сливочка, і мені подобається тим, що вона дуже довго висить на кущеві. Сама сливка тверда, мені похожа до П'єтри Роси, і смак має гарний. Ви вже, може, помітили, більшість помідорів, які я залишаю, будуть сливочками. Ну, хоча далі зараз буду показувати помідор Толстой. Він не сливочка, кругленький. Влюбилась я також в нього, дуже гарний помідор. І Ріо Гранде. Прекрасна сливка. От вітер не дає мені провести зйомок. Все етикетки падають і падають. Толстой, ну це високорослий гібрид, але всі помідорчики як один. Торік мені їх порадила сестра, я посадила і мені дуже сподобалися. А цього року ще краще, сусідка каже, але вже гарні помідори і хороші, і смачні, то вже точно їх буду вирощувати і далі.
Ми також від них в захваті, дуже подобаються нам вони. А Ріо Гранде – це супер. Сливочка така більша сливочка, грам 120. Вони мені і схожі з П'єтра Росою, бо такі теж тверденькі, плотненькі і дуже м'ясиста оця Ріо Гранде. Кущик сам невеликий, невисокий, но цими помідорами він обліплений. І так, у мене всього вийшло 14 видів томатів на слідуючий рік, на 26-й. А зараз я хочу, знаєте, що вам показати? Які серед цих томатів сортові, з яких можна зібрати насіння, а решта гібриди. З гібридів, ви знаєте, насіння не збирається, тому що наступне покоління втрачає стабільність і неоднорідність ознак батьківських рослин через генетичне розщеплення. В результаті можуть вийти рослини з непередбачуваними властивостями і можна отримати неочікувані результати. І так, сортові томати – це в мене апельсин, обидва дебарао, жовтий і червоний, Санька і Ріо Гранде. Саме з них, з цих 5 сортів, я й буду вибирати насіння. Зараз покажу, як я це роблю. От візьму на прикладі любої сливочки. Беру жовте дебарао. Розрізати краще впоперек, тому що як повздовж розріжете, то можна попасти на перегородку. І на перегородку попадеш, не видно всього насіння. А тепер пальцем вибираю звідти, вигортаю з тих камер, можете ложкою, як хочете. Я пальцем відчуваю, то я через те так роблю. Все насіння вийняла і його буду заливати зараз чистою водою. Кладу в баночку і заливаю чистою водою. Воно так трішки постоїть, і насіння, добре насіння осідає, а те, що не доброякісне, воно спливе наверх. І так я роблю з усіма помідорами. До речі, ті помідори, які берете на насіння, не берете прямо з грядки, а мають постояти ще в хаті, ну, в хаті чи, я знаю, на сонці десь, я то в хаті на вікні кладу, 4-5 днів так влежатись, а тоді вже можна вибирати насіння.
Так, я зробила, як ви бачите, вже з усіма п'ятьма, гарно переколотити. І хай вони трошечки постоять, ну, годинку-дві. Я займуся іншими справами, а вони будуть стояти в баночках. Етикетки підписані, але вони, дивіться, по кольорах різні, їх і по кольорах можна буде розрізнити деякий помідор. Тоді що робимо далі? Беремо баночку і акуратно зливаємо цю верхню водичку так, щоб не вилялось насіння внизу. Те, що, бачите, залишилося, там гарне насіння лежить, але воно ще червоне. Ми зараз його заливаємо новою водичкою, гарно знову промиваємо і знов робимо те ж саме. Зливаємо акуратно верхню водичку до насіннячка. Видно вам, внизу залишилось насіння. Трішечки водички, але нічого страшного. Промию третій раз, тоді беру сито, клаптик тканини, вже підписаний, що тут буде в мене санька. І те насіннячко з водою виливаю на цей клаптик тканини. Вода протече, насіння залишається на тканині. Я завжди беру клаптик тканини, не беру паперових серветок, того що потім насіння пристає дуже і сильно недобре. Відтиснула всю воду, яка там була, розстеляю на тарілочку і залишаю так сушити. Так воно в мене сушиться, ці всі насіння, на вікні. А як просохне, складаю ось тако конвертиком і зберігаю так до весни. Ось і все, що я хотіла вам показати, поділитися своїм досвідом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, кому сподобалося, пишіть коментарі, будемо раді. До наступних зустрічей!